Вітаю вас, вчителі суботньої школи. Завжди вдячні вам за ваше служіння. Молимось за кожного з вас, молимось за відродження суботньої школи нашої церкви. Хотів би з вами досить стисло поділитись деякими думками відносно уроку номер п'ять, саме про історію Воскресіння доньки Яіра. Декілька буквально думок. Ну, по-перше, сама назва «Воскресіння доньки Яіра». Мова йде про доньку Яіра, а ми більше говоримо за її батька Яіра. Це досить важливо, ми бачимо, що діти і батьки, їх життя, воно тісно переплітається, пов'язано, поєднано. Наша віра впливає на віру дітей. Діта, е, віра дітей впливає на віру батьків. Другий важливий момент, що ключ для розуміння всієї, всієї цієї історії, яка записана в Євангелії від Марка, п'ятий розділ, саме там мені більш за все подобається цей текст. Ключ для розуміння проблеми Яїра – це жіночка, яка дванадцять років була кровотечива, вона зустрічається з Ісусом. Літературно цей прийом називається бутерброд, або, більш правильно, латинською мовою інклюзіо. Історія, історія в історії. Історія починається з Яїра, потім вона переривається на цю жіночку, яка хвора дванадцять років, а потім знову історія повертається до Яїра. Проблема Яїра – це недостатня віра. Лише потреби, труднощі, хвороба призвели його до того, що він прийшов просити допомоги в Ісуса. Якби не це, мабуть, він ніколи і не звертався до Ісуса. На противагу йому є жіночка без імені, яка підходить не спереду, як Яїр, ззаду. Життя жінки пов'язано з донькою. дванадцять років там, дванадцять років там. Одним словом, ви знайдете дуже багато схожих таких ідей життя цих двох людей. Доньки Яїра, самого Яїра і також жіночки, яка була зцілена через віру після хвороби, дванадцятирічної хвороби і кровотечі. Отож, ключ для розуміння проблеми Яїра – це віра жінки. Їй достатньо доторкнутися. Якщо мати віру, достатньо навіть доторкнутися. Ісус намагається допомогти Яїру зростати в вірі, отримати цю віру, піднятися у вірі. І все, що трапляється у той день, ця затримка, ці труднощі, цей натовп, ці затримки на бесіди з людьми, це все для того, щоб виробити віру в Яїра. Віра, вона сильніша, ніж навіть смерть. Це ключова думка цієї історії. Віра, вона сильніша, ніж смерть.
Через віру ми з вами будемо мати також в майбутньому воскресіння. Віра сильніша, ніж втрата роботи, ніж війна, непорозуміння, труднощі, зради. Тому варто говорити про віру, безумовно. Також я звертаю увагу на біблійний текст. Помічники Яїра приходять і говорять, що ну, що ти там ще заважаєш з цим вчителем, забираєш в нього час, кидай все це, нема змісту думати про віру, в нас проблема, донька твоя померла. Дуже цікаво, що на грецькій мові реакція Ісуса наступна, що Ісус залишив без уваги ось ці слова і запропонував також Яїру зосередитись на більш важливому, ніж повідомлення цих людей. Люди нас сьогодні також атакують різними меседжами для того, щоб нас відвести від Ісуса, від віри. Ось, потрібно залишити за прикладом Ісуса без уваги ці повідомлення, ті стосунки, ті меседжі, які приходять у наше життя. Ну і останнє, що я хотів би сказати відносно цієї історії, як Ісус повівся з тими людьми вже в домі Яїра безпосередньо, які почали сміятись, глузувати, насміхатись відносно сповідання віри Ісуса, що смерть – це сон, що Ісус прийшов розбудити, ким Він є, і що Він намагається зараз зробити для цієї сім'ї. Більшість людей не зрозуміло. Навпаки, їхня реакція принизити Ісуса, насміхатись над Ним. Вони відверто в очі почали сміятись над ідеєю воскресіння людини. І сьогодні світ не змінився. Більшість людей вважають, що це нереально, неможливо. Це якось смішно сьогодні в час науки, прогресу, ай ті-технологій говорити про ідеї Воскресіння. І написано, що Ісус залишив цих людей поза чудом. Всі вони будуть поза чудом, яке Він збирається зробити для тих, хто до кінця збирає віру, хто йде до кінця разом з Ісусом. Я бажаю кожному з вас також і на цьому тижні, і під час того, як ви будете звершувати служіння суботньої школи, в суботу проводити цей урок, спілкуватися з людьми. Нехай Божі чудеса супроводжують ваше життя і ваше служіння. Всього вам найкращого, Божих рясних вам благословень.